Північ, на південь, на захід, схід цікавила учасників війни. Тому є дуже багато цікавих фото, пов'язаних з тими, хто фотографувався тут на станції Знам'янка. Ну і найбільш колоритні персоналі, напевне, це Никифор Григор'єв, більш відомий, це людям уже мого покоління, по фільму «Весілля в Малинівці». Пам'ятаєте, пан атаман Гриціан Таврический, декілька фото Григор'єва зроблено саме тут, на станції Знам'янка. Так от, в 1919 році в Знам'янці бої тривали за участю чорних запорожців, полку чорних запорожців Петра Дяченка. Нині це знаменита 72-га бригада чорних запорожців, одна з найбільш боєздатних бригад в Збройних силах нинішньої України. І в січні 1919 року вони вели бої з саме григорівцями, які тоді перейшов на бік більшовиків саме за станцію Знам'янка. Згадував про 1919 рік і Володимир Сосюра, який перебував тут тоді на станції Знам'янка. У нього є такий спогад, що Григор'єв зрадив нас, і описує він бої, які відбуваються в районі Знам'янки, на станції Знам'янка. Потім вони з Знам'янки вирушили отак до станції Цвіткова, проскакували Хіровку, нині Чорноліська, згадує, як їх обстрілювали, як вони вирвалися з цих територій. Це вже був 1919 рік. Далі більшовикам за допомогою, на жаль, наших зрадників, григорівців, тому що сам Григор'єв походив з території України і дуже багато його вояків були українцями, допомогли більшовикам відновити, отже, встановити владу російських окупантів тут, на території центральної України і Знам'янки, зокрема. В 1919 році Знам'янка побачила дуже цікаві потяги. Повстанець Михайло Дорошенко з Цибулево згадував, як в серпні 1919 року до Знам'янки прибули потяги, розмальовані тиграми, левами, кабанами, іншими хижими такими, отже, пантерами, левами, хижими звірами. Хто ж це прибув сюди? Що це за колоритні війська такі? Це були російські білогвардійці. Російські білогвардійці, Збройні сили півдня Росії, які намагалися на території України відновити владу Російської імперії під триколорами. Це мали бути представники єдиної неділимої Росії. І намагалися включити ці території, території нашого краю до складу області, яку вони називали, увага, Новоросійською областю. Отак на початку ХХ століття почули знову після 18 століття мешканці цього краю про Новоросію. Ну а в 2014 році Знову цей термін виник, причому цікаво, що доводилось мені працювати з цими документами. Один з мешканців Знам'янки робив дописи на тему «Путін, ти що забыл о утерянной землі Новоросії?». Зараз ця людина виїхала до Москви, довелося виїхати, ну, там трошки менше платять, ніж коли ти тут знаходишся. І в 2014 році нагадуєш росіянам про те, що, мовляв, що тут колись була територія Росії, проти якої активно боролися українські повстанці. Переходимо до подій 1920 року.
Забытая земля Новороссии.
Куди ж ділися оті всі, оте воїнство, яке прибуло на таких хижих потягах з хижими, розмальованими хижими звірами. В 1920 році, в січні 1920 року, їх звідси було вибито українськими повстанцями. І зараз деякі уривки зачитаю, тому що вони дуже, дуже, дуже колоритні. От зараз ви бачите місто Київ, а ми зараз за допомогою спогадів учасника тих боїв перенесемося до Знам'янки. Коли денікінці, російські білогвардійці, налагодили залізничний рух, то повстанці перенесли свої операції на залізницю Користівка-Знам'янка. Удень і вночі приймали вони ворожі потяги, приймали це в лапках, тобто зупиняли. І тільки один із них вирвався з-під кулеметного та рушничного вогню і зупинився аж на станції Єлисавет, привівши туди багато поранених та забитих українськими повстанцями. Загрожуючи ворожому війську, розташованому на станції Знам'янка, якого там було більше 2000, мова про початок 1920 року, повстанчі відділи пересунули з села Диківки у Дмитрівку, звідки почалася облога Знам'янки. Повстанці на станційних водотягах поздіймали хлитовки і припинили постачання дров для потягів, а демонстрація повстанчої кінноти з боку Дмитрівки пригнобила і без того настрашені ворожі сили. Коли тут зараз ми бачимо, тут вже бачимо місто Київ. Щойно в кадрі був Симон Петлюра, головний отаман, ось і голова директорії УНР, це грудень 1918 року. Бачили ви і отже, українського повстанця Євгена Коновальця. В той момент на станції Знам'янка уже так само перебувала, це нагадую, кінець 18-го, початок 19-го року, вже перебували українські війська. А ми продовжуємо говорити про 1920 рік, поки хроніку ви бачите Київ, грудень 1918 року. І ось перед вами українські січові стрільці Євгена Коновальця, які тоді розбили російських добровольців, які воювали у складі армії Павла Скоропадського, який, на жаль, прийняв рішення тоді ліквідувати незалежну Україну і зробити її частиною Федеративної Росії. Ось бачите, як кияни зустрічають українське військо. Хай живе Українська Народна Республіка. Тепер Продовжуємо і переносимося у січень 1920 року. Так, чи вдалося повстанцям тоді звільнити Знам'янку від російських білогвардійців під трикольоровими ганчірками? Біла, червона, синій колір. Так, вдалося. Це робили українські повстанці під синьо-жовтими кольорами. І коли вони в січні місяці 1920 року вибили звідси російських білогвардійців, ліквідували владу представників єдиної неділимої Росії, знищили Новоросію, то успіх здавався їм дуже великий. Ось, цитую, що ж здобули на станції Знам'янка. Трудно було підрахувати всі трофеї, захоплені на станції. Сотні тисяч набоїв, 20 гармат, до 200 зовсім нових розібраних кулеметів, до 5 тисяч рушниць, десятки вагонів одягу. На жаль, всім цим повстанцям не вдалося скористатися, тому що після білих росіян сюди прийшли росіяни червоні. Оскільки на території України вони вели між собою війну. Російські білогвардійці, корнети Оболенські та поручики Голіцини з червоними, Щорс іде під знаменем червоний командир. Отакими піснями колись нас вчили вихваляти російське військо. І тоді червоні росіяни були союзниками українських повстанців, вдалося повстанцям поділитися набоями, а через деякий час вони розпочали війну вже проти українських повстанців, тому що метою російських більшовиків була чергова окупація України і територія нашого краю, зокрема. Як же, от знову бачите на кадрах Софіївський собор, переносимося 24-25 лютого, Володимир Хливнюк, біля цього собору, пісня «Ой у лузі червона калина», яка з дуже важливими рядками розпочали наші добровольці з москалями тан, визволяти братів українців з московських кайдан. І ця пісня лунала в Херсоні, коли тривав наш наступ на Харківщині, і до Херсона вона відкрито завітала 11 листопада 2022 року, коли українське військо таке зуміло звільнити Херсон від російських окупантів. Що ж наші пращури, що ж наші земляки? Вони продовжували боротися з російськими білогвардійцями та більшовиками і дуже потужно, так що, ну, коли прибували сюди більшовики, то доводилося, ну, готуватися вельми-вельми серйозно до цих подій. Зокрема, зараз процитую вам, як же Лев Троцький збирався тікати з Знам'янки, коли приїхав сюди на бронепотязі, то згадували, отже, так, учасники повстанського руху, що на бронеплатформі на станції Знам'янка були навіть аероплани. Тому що Троцький був наляканий тим, що тут дуже активний повстанський рух, Чорний ліс, Чутянський ліс, село Цибулеве, поруч Диківка, поруч Дмитрівка, далі села, ось село Чута. Потім далі, отже, сусіднє село Цвітна, був дуже активний повстанський рух. І Троцький боявся, що його потяг може бути атакований повстанцями, тому і намагався дуже швидко втекти ось у разі нападу повстанських військ. В серпні-вересні 1920 року Знам'янщина стала справжнім центром повстанського руху. Тут таке тривало серпневе, або як його іноді ще називають, Знам'янське повстання. Тоді Знам'янку намагалися захопити українські повстанці, якими керував Пилип Хмара, а у складі його військ були мешканці Знам'янки та навколишніх сіл. І на добу півтори їм таки вдалося захопити Знам'янку. Що вони збиралися робити на станції Знам'янка? Хотіли утворити тут таку, знаєте, своєрідну селянську повстанську республіку. Якою вона повинна була бути і як вони це намагалися зробити? Тобто одну частину залізниці хотіли просто зруйнувати, іншу перекрити паротягом, третій напрямок десь ось посилити збройно, ось його охороняти, ну а північний напрямок з боку там Чорного лісу їм мали прикрити повстанці холодноярські. Але ця республіка селянська повстанська тут, на жаль, довго не проіснувала. З чим це було пов'язано? Річ в тому, що у повстанців не було достатньої кількості зброї, і більшовики кинули проти них з одного боку кавалерійські частини, нагадую, війна була кавалерійською, з іншого боку підтягнули, тобто хлопці, які воювали кіннотою, підтягнули бронепотяги, які відкрили вогонь з наближених дистанцій по станції. І, на жаль, була на території Знам'янки ще одна колона людей, яку називаємо п'ятою колоною, тобто частина населення на території Знам'янка підтримувала російських більшовиків. Бої проходили в Миколаївському парку. Як мені пояснили місцеві краєзнавці, Миколаївський парк – це ось за декілька сот метрів від нас, там, де будинок залізничника, так? Я не помиляюся, там, де зараз ДЮЦ. Дитяча творчість, так. Будинок, який був свідком тих подій, ось саме той парк вдалося захопити залізничникам, частина яких симпатизувала російським більшовикам. І таким чином повстанці, які володіли Знам'янкою, на чолі з таким отаманом Пилипом Хмарою, якого називали Чорноліським ведмедем, вони ризикували потрапити в оточення. Тобто в спину їм стріляють залізничники, ось атакують кавалеристи з Єлисаветграда, обстрілюють з бронепотягів, тому довелося їм залишити територію Знам'янки і відступити до Чорного лісу.
Що відбулось потім? А далі відбулися каральні операції більшовиків проти селян, проти мешканців сіл, які підтримували учасників повстанського руху на Знам'янщині. Фактично, в серпні-вересні 1920 року Буча, Бородянка, Ізюм проходили за декілька десятків кілометрів від станції Знам'янка. Карали, як писали учасники тих подій, винних і невинних. Палили села з нечуваною жорстокістю, тобто ті самі картини, які ми бачимо в 2022, 2023, 2024 роках, 2014, 2015, 2021, 2022 роках на території України. Однак повстанський рух на цих територіях, незважаючи вже на поразку регулярної армії УНР, яка не отримала міжнародної підтримки, на цих територіях тривав до 2022-2023 років, навіть коли вже регулярні сили перестали чинити опір, коли така регулярна армія УНР опинилася за кордоном і припинила боротьбу. Селян Знам'янщини тримали під контролем більшовики на початку 30-х років, коли оголосили колективізацію, тобто боролися з куркулями. Мені в руки потрапив документ 1930 року, автором якого став більшовицький сексот на псевдо «Не питай». Сексот – це секретний працівник. І ось тоді його просили назвати селян, які проживають на території Знам'янщини, які в 1917-22 роках підтримували український повстанський рух. Тобто пройшов вже певний період часу. А більшовиків хвилював повстанський рух, який був тут десь 8 років тому. Вони намагалися взяти, як то кажуть, на олівець, визначити тих людей, хто потенційно міг би очолити опір селянства у боротьбі проти колективізації, тобто грабунку майна, яка стала однією з причиною Голодомору 1932-1933 років. І сексот «Не питай», який бачив всі ті події, про які я вам розповідав, повстання в Знам'янці, розправу над селянами, які допомагали йому, навів декілька десятків прізвищ. Тут не можу не згадати про ще одну людину, яку згадував сексот «Не питай», це Хведька-кулеметник з Диківки, який бився під Знам'янкою і прикривав відступ своїх сил в боях з російськими більшовиками. І коли воював до останнього набою, коли набої закінчилися, хлопці відступили, то він просто склав руки на кулеметі і був порубаний більшовиками. Але в історію увійшов як людина, на жаль, прізвище якого ми не знаємо, але сам вислів Федька-кулеметник став таким мемом опору російським більшовикам на території нашої центральної України.
Тому, знаєте, коли ми зараз проводимо аналогії з тими подіями, які відбувалися 100 років тому і які відбуваються зараз, то, ішовши сюди, вулиця Грушевського, читаю вулиця Віктора Голого, вашого земляка, учасника бойових дій, людина, яка віддала життя за незалежність і соборність України в 2014 році, бачиш, як взаємно пов'язані ці події. Юрко Тютюнник, український отаман, який бував тут на станції Знам'янка, коли сказав, що досвід визвольної боротьби – це найбільший скарб кожної нації. Це те, що робить нас сильнішими і дає чітку відповідь на питання, хто ми, чиїх батьків ми діти, і аналізуючи події столітньої давнини і нинішні, бачимо, що колесо історії все-таки воно повільно, дуже повільно, але рухається в наш бік. Якщо в 18-му році більшовикам вдалося дійти і до Києва, і до Знам'янки, і до тодішнього Єлисаветграда, нині Кропивницького, то нині їхні спроби завершилися провалом. От те гасло «Київ, Київ за 3 доби» обернулося ще раз для них катастрофою, їхній блицкриг було знищено. Тому, підводячи підсумки, можемо сказати, що за ці 100 років ми стали сильнішими. В нас повірив світ. І пісня «Ой у лузі червона калина», як і 100 років тому, надихає нас на боротьбу з нашим одвічним, одвічним ворогом. Історія найкраща вчителька, казала Індіра Ганді, але в неї найгірші учні. Тож зараз бачимо, як українці поступово опановують свою історію, стають при цьому сильнішими, бо веде нас в бій героїв наших слав. У тому числі чимало таких героїв було серед наших земляків і ось тут, на території Знам'янщини. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую і готовий відповісти на ваші питання, якщо вони будуть.
Дякую.